Як ми звикли брехати собі і чому бути чесним з собою так важко?
Ох, ми брехаємо собі постійно, бо це щит, який захищає наше его від болючої правди. Самообман – це така собі психологічна подушка безпеки, яка допомагає нам уникати дискомфорту, сумнівів чи необхідності змін. Визнати, що ми помиляємося або що наші дії не відповідають нашим цінностям, це боляче й незручно. Тому ми створюємо собі ілюзії, щоб залишатися в комфортній зоні. Бути чесним із собою важко, бо це вимагає глибокого самоаналізу, готовності зустрітися з власними недоліками та взяти відповідальність за свої дії. Це вихід із зони комфорту, який лякає, але водночас це шлях до справжнього зростання і внутрішньої свободи. Іншими словами, чесність із собою – це як тренування для душі. Важко, зате результат того вартий.
Але звідки це береться взагалі, оце звичка брехати собі і жити в ілюзіях?
Звичка брехати собі та жити в ілюзіях формується ще з дитинства. Ми вчимося підлаштовувати свої думки під очікування оточення, суспільства, батьків, друзів. Коли реальність стає надто складною або болісною, ми створюємо альтернативні версії подій, щоб захистити себе від стресу, сорому чи страху. Соціальні норми та культурні очікування теж грають свою роль. Ми прагнемо відповідати ідеалам, навіть якщо це означає закривати очі на правду. А ще наша психіка любить стабільність і передбачуваність, тому ми часто обираємо ілюзії, щоб уникнути хаосу реальності. У підсумку, брехати собі – це механізм виживання, який ми несвідомо вдосконалюємо з роками, щоб зробити життя трішки простішим і менш тривожним.
Але чи можна, наприклад, дитині маленькій допомогти в цьому питанні і навчити її оцій саморефлексії, і навчити її не брехати собі і бути чесним від самого початку?
Цілком можливо. Дитину можна навчити саморефлексії та чесності з собою з раннього віку. Головне – створити безпечне середовище, де дитина не боятиметься бути собою і визнавати помилки. Наприклад, перше – заохочення відкритого діалогу. Якщо дитина знає, що її не засудять за помилки або слабкості, вона швидше навчиться аналізувати свої дії чесно. Модель поведінки. Діти вчаться на прикладах. Якщо дорослі демонструють саморефлексію та чесність у своїх вчинках, діти перейматимуть цю модель. Підтримка емоційної грамотності. Допомагати дитині розпізнавати та приймати свої емоції, а не ховати їх за фальшивими уявленнями, формує здоровий емоційний інтелект. 4. Похвала за чесність. Коли дитина чесно визнає свої помилки або страхи, важливо підтримати її, показати, що чесність цінується, а не карається. Таким чином можна закласти фундамент для здорової самооцінки та здатності дивитися правді в очі змалечку.